Вітаю всіх поважних бичків та не менш поважних павучків. Знаєте, після довгого та важкого дня в школі я зазвичай хочу якось відпочити, відволіктись. Я зазвичай роблю це двома способами. Це читанням яойних фанфіків про Гаррі Поттера та гранням в інді-ігри. На жаль, мій комп'ютер – це мамин ноутбук, офісний Ірбіс з двома гігабайтами оперативної пам'яті. Тому я не можу собі дозволити грати в такі шедеври ігрової індустрії, як Assassin's Creed Shadows, Concord, Last of Us два і інші трипл ей шедеври. Тому я шукаю в інтернеті і граю в ігри, які без проблем потягнув мій комп'ютер. Зазвичай такі ігри дуже короткі і, ну, не мають різноманіття, тому вони на один-два вечора. Якщо повезе, то на тиждень, можливо, затягувати. Але знову ж таки, таких ігор дуже багато і їми можна заповнити порожнечу всередині. І однією з таких ігор я хочу з вами сьогодні поділитися. Ця гра називається Soulstone Survivors. В перекладі з англійської на, на українську Soulstone Survivors – це душа, камінь та виживші, виживаючі. Ну, коротше, камінь, душа, виживати. Soulstone Survivors або камінь, душа, виживати – це класичний рогалик, насправді, в якому ви за одного з багатьох персонажів на вибір зачищаєте хвилі ворогів, перемагаєте босів, потім прокачуєтесь, щоб робити це ще більш ефективніше. Для початку розкажу вам про те, чому мені сподобалася ця гра. По-перше, тут насправді дуже велике різноманіття всього. Ви можете побачити, скільки тут персонажів. Їх тут один, два, три, чотири, п'ять, п'ять на чотири, двадцять п'ять. двадцять п'ять персонажів, кожного з котрих по чотири зброї. Кожен персонаж має свої особливості, і кожна зброя, в свою чергу, ще більш унікальна для кожного з персонажів. Наприклад, візьмемо одного з моїх улюблених персонажів, це Піромант. Це отой хлопець з мему про те, що той, хто любить підпалювати, що мені подобається, як воно горить, як усі суетяться, буде не два, не три підпали. Це мій улюблений мем взагалі в світі, в інтернеті. Тому Піромант мій найулюбленіший персонаж. У нього є, наприклад, чотири палички: вогняна, електрична, паличка смерті і паличка тіней. Кожна з цих паличок має свої особливі стати, як ви можете побачити.
Вона також має особливі свої е, унікальні скіли, які даються на початку рану. І вона також має артефакт, який відкривається після певного рівня прокачки цієї палички. Окрім цього, також різноманіття заключається в досить великому дереві навичок. Ось ви можете побачити, тут є як навички, які е, мають свій вплив на всіх персонажів зразу, або навички, які впливають тільки на одного конкретного персонажа. Ось візьмемо на мого підпальщика, наприклад. Ось тут е, е, Reduces Rate. Е, Коротше, щось підвищує на дванадцять відсотків, е, Draconic Flame на десять відсотків покращує. Е, ось це, до речі, відкриваються руни, про які я трошки пізніше розповім. Е, ось е, плюсик, це швидка допомога, наприклад, да? Можна швидку допомогу якось викликати в грі, але я поки що не зрозумів як, не, ну, дивився, в налаштуваннях немає кнопки виклику швидкої допомоги. Ось. Також є руни, ось про які я вже казав. Відкривання, відкрив, руни відкриваються або при певних умовах, або е, у цих ось деревах навичок різних героїв. Ось, наприклад, у цього лучника, ой, у цього лучника одні руни відкриваються, у цього Аркан Вівера інші руни, у піромансера інші руни. І всі ці руни вони стають загальнодоступними, і ви можете їх використовувати як для цих конкретних персонажів або інших, і будувати різні білди. Ось ви бачите, тут є три комірки, в яких можна робити різні білди. Тобто є персонаж, у якого є свої особливості. У цього персонажа можете вибрати паличку, потім можете під цю паличку і під цього персонажа підібрати найпідходящі руни і таким чином робити сильні білди. Тому різноманіття цій грі і білдобудування, яке я полюбляю в іграх, воно дуже круто тут розвинено. Тому цим мені ця гра подобається. Ще мені ця гра подобається своєю графікою. Взагалі така мінімалістична графіка мені подобається, я таке люблю. А потім, коли я показуватиму вам геймплей, ви побачите, як це виглядає в плані спецефектів, різних спелів, навичок і так далі.
Щодо режимів гри, власне, їх тут три. Перший режим – це звичайний режим, де ви зачищаєте карту. Це як на Троєщині, ви коли виходите на вулицю, ви маєте відбиватися від всяких зомбі, скелетів, там, не знаю, від всяких собак, чудовиськ різних. Я просто живу на Троєщині, тому я знаю, як це. Зазвичай ось, особливо ось це тут карта, яка виглядає неначе кладовище, в принципі, дуже схоже на Троєщину. Тому е, сенс цієї, цього режиму гри заключається в тому, що ви вбиваєте мобів. Після вбивства певної кількості мобів з'являється бос. Після вбивства боса з'являються більш сильні моби, ви вбиваєте їх, потім з'являється ще один бос, потім знову йде посилення, і так по колу, по колу, по колу п'ять разів. Після п'ятого, після вбивства п'ятого боса з'являються портали, які дозволяють або закінчити поточний ран, або продовжити його в інших якихось умовах. Але про це я розповім пізніше, коли показуватиму геймплей. Другий формат гри – це покорми, а потім набий морду Антончику, я так його називаю. Тобто є Антончик, ось ви бачите, з вусами такими серйозними вусами. Спочатку ви виконуєте ритуал тим, що вбиваєте велику кількість мобіків і заряджаєте їхніми душами ритуал. Ритуал е, доходить до кінця і потім з'являється Антончик. Ви, він виглядає якось ось так, дуже схожий на, не знаю, на восьминіга, наприклад, так? Але в нього раз, два, три, шість, сім. А, до речі, ось, бачите, в нього три, два по три, якраз вісім, вісім вус. Тобто є восьминіг, а Антончик восьмиву-, восьмивусий. Ось. Ви вбиваєте Антончика, і на цьому, власне, завершується цей режим гри. Він складніший, ніж перший, і Антончик сам по собі дуже сильний. У мене, до речі, був друг Антончик, і він така, такий шкаф, тобто, в принципі, аутентично. Ось. І тут є різні види Антончиків. Власне, вони відрізняються, по суті, тільки своєю складністю і кількістю мобів, яких вам треба вбити. Ось. Перейдемо тепер до третього варіанту форму гри. Це полювання. Насправді, херня назва, ні, ні на кого тут не треба полювати. Ви знову бігаєте по карті, зустрічаєте там різні алтарі, у яких є певна умова виконання їх завдання. Наприклад, там або вбити певну кількість мобів, або вижити, на вас там будуть е, неуязвімі всякі демони нападати, а ви маєте просто від них тікати, тобто козаки-розбійники, або вбити якихось сильних босів. За виконання завдання вам даються void ключі, тобто ключі порожнечі. І коли ви набираєте п'ятнадцять ключів порожнечі, вам відкриваються двері до боса, вже боса цієї локації. Ви вбиваєте цього боса, вам дається якась легендарна, крута, супер неймовірне посилення, і ви переходите на інший рівень, більш складніший, з іншим босом. І знову ж таки так п'ять разів. Ось, власне, ви вбиваєте п'яти босів, і на цьому завершується режим гри. Він поки що для мене найскладніший, як ви можете побачити, бо тут всього, е, всього п'ять рівнів складності, я пройшов тільки два, третій я поки що пройти не зміг. Хоча я не так давно в цю гру граю, чи можна подивитися, скільки годин я тут граю вже в цю гру? Не бачу, не бачу де. Ну, коротше, не так давно, можливо, годин двадцять я граю в цю гру. Ось. Ну, власне, це всі три режими, які є. Наступним нашим кроком я хочу показати вам, як взагалі виглядає геймплей цієї гри. Ось, власне, ми почали гру. Ось так виглядає геймплей. Ви просто бігаєте і вбиваєте мобіків. Як ви можете побачити, ось у правій частині екрану посерединці кількість мобіків, яких потрібно вбити, тобто на даний момент п'ятсот. Ось, ми отримали новий рівень. З вбитих мобіків випадає досвід. Піднімаючи досвід, певну кількість його, ми отримуємо новий рівень. І е, коли ми отримуємо новий рівень, ми на вибір маємо три карточки з покращеннями. Є пасивні, є активні. Ну, активні це будуть потім е, скіли нові. Ми можемо, як ви можете побачити, взяти шість скілів. Вони між собою часто взаємодіють, але так як ми граємо за піроманта в даному випадку, то ми будемо брати тільки вогняні скіли, бо мені подобається, коли все навколо горить. В даному випадку я візьму цей, ви бачите, легендарний, це найкращий, е, найкраща ступінь покращення. Мультикаст, тобто у нас буде мультикаститись один, оці двоє скілів. Тобто спрацьовувати декілька разів підряд.
Я не буду поки що зупинятися на особливостях тих або чи інших скілів, на поясненні білдів, на поясненні покращень, що треба брати, що не треба брати. Я просто показую вам, як це виглядає. Зараз нам треба вбити певну кількість мобіків, щоб заспавнилися боси. Як ви можете побачити, дійсно дуже схоже на звичайну прогулю-, звичайну прогулянку на Троєщині. Тобто ви бігаєте і фаєрболами відбиваєтесь від різних паскуд, які хоч хочуть відібрати ваш гаманець. Або від Т Ц К, це кому що ближче. Мені просто всього п'ятнадцять років, до мене ще Т Ц К не дійшли. Я... Мені повезло. Зараз почекаємо. Ось з'явилися боси, як ви можете побачити. Їх в мене аж чотири, тому що я граю на великій складності. Якщо ви починатимете цю гру, у вас буде лише один бос на низькій складності. Але чим більше складність, тим, власне, у вас буде більше босів. Тут максимум чотири боси, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто вище складності, де вже буде п'ять босів, її немає. Зараз ми вб'ємо цих босів, і в нас наступить новий етап е, цієї гри. Знову ж таки, я не зупиняюсь на тому, чому я саме ці скіли вибираю. Я просто вже певний білд для себе розробив вогняного мужичка. І ним намагаюся грати, ну саме на цьому персонажі, мені більше всього це саме і подобається. Тут можна заміняти, до речі, скіли, тобто, якщо ви взяли щось, що вам не подобається, вам не випав той скіл, який ви хотіли, ви можете взяти той, який вам випав в наявності, а потім його замінити, коли вам випаде те, що потрібно. Це приємно дуже. А якщо у вас усі скіли вже є необхідні, ви просто нажимаєте ось цю галочку, і вам більше активні скіли не випадають. Вам будуть випадати тільки пасивні покращення ваших вже наявних скілів або загальних статів. Ось як ви можете побачити, тут, ну, не знаю як вам, мені особливо подобається е, така графіка, вона дуже простенька, але вона дуже приємна моєму оку. Вона не перегріває мій ноутбук офісний.
Якось так. Я не думаю, що я буду показувати вам усі п'ятнадцять, там, двадцять хвилин, скільки буде длитися цей ран, скільки він буде тривати. Я вам скіпну саме до кінця, щоб показати, що буває під кінець цього рану. Що ж, ну власне, я ось добиваю останнього боса, щоб вам показати, що буде після. Зараз подивимось. Ось, я добив останнього боса. Тепер у нас з'явилося три портали. Я не пам'ятаю, чи зразу з перших же рівнів з'являються три портали, але ось на останніх рівнях складності з'являються. Синій портал, він веде до заві-, до завершення повного цього рану. Жовтий портал до нескінченного лупу. З, з, за, лу, лупу, лупу. До лупу, тобто це нескінченний цикл, в якому ви можете грати на цьому рівні з постійними поскладненнями. А ось цей рівень Overlord або бос рівень, в якому все набагато складніше, і зазвичай сила біл-, білдів і сила персонажів перевіряється саме на там, третьому, четвертому, п'ятому червоному порталі. Ось, власне, давайте завершимо цей ран. Ось ви можете побачити, я там трошки рівнів підняв для свого піроманта. Я заробив декілька там, ну, і деякі матеріали, там соулстоуни, все заробив. Власне, ось так виглядає гра. Рекомендую вам в неї пограти, спробувати. Вона дуже мало важить. Вона йде на легких П К, навіть на моєму Ірбісі вона йде. Ну, не моєму, маминому Ірбісі. Вона йде. Ось. Можна скрафтити дуже сильні білди, прикольні, дуже все цікаво, різноманітно. Ось, на цьому щодо гри все. Не забувайте підтримувати армію нашу українську, це обов'язково. Закиньте, будь ласка, по дві, хоча б три, п'ять, скільки можете гривень на русоріз або збір, якому ви довіряєте. Ось. І якщо є бажання, якщо подобається мій контент, можете написати про це в коментарях, поставити лайк, підписатися. Буду радий бачити кожного. Дякую усім за перегляд і сподіваюсь до нових зустрічей. До речі, ще можете в коментарях порекомендувати інші ігри, легкі такі для мого комп'ютеру, щоб на Ірбісі пішло на маминому, щоб я міг пограти і зробити для вас відео. Ось. Ну тепер вже точно. До побачення, до зустрічі.